Зазвичай всі команди називаються КВК, це клуб веселих та кмітливих. А наша ж команда, напевно, буде називатися КВКС.
А чому ж С?
Ну як, клуб веселих, кмітливих і скромних.
Любі Учителі, ми вас вітаємо зі святом цим і жартувати будемо для вас. Не ображайтесь ні за що на нас. Ми побажаємо вам найкращих у світі учнів, прямо таких, як ми, щоб кожного дня посміхались, веселими були і завжди ви пам'ятайте, вас любимо ми. Учитель, всіх вище похвал, ти багатьом поколінням у світ дорогу дав учитель, твоя сім'я — це твій клас. Ви твердо одне пам'ятайте, ми дуже любимо вас.
ЗНО. Ця абревіатура тримає в жаху всіх вчителів та учнів 11 класів.
На деяких уроках від об'єму знань ламаються навіть стільці.
Я розумію, що у вас є інші предмети, але математика основна. Тому на завтра номери 80, 81, 82, 90, 93, 94 та 105 на повторення.
Я розумію, що у вас є інші предмети, але українська мова основна. Тому, будь ласка, перегляньте вправи 28, 29, морфемний розбір слова, синоніми, антоніми, вправи 90, вправи 98.
А спонсор нашого показу – годинник у школі. Годинник у школі і кожна хвилина як вічність. Здравствуйте, господа. Я сподіваюся, що тема урока у вас уже записана. І, до речі, кому потрібен кіт?
Тільки люди цих двох професій яскраво вирізняються з-поміж інших саме вимовою. Це сапожник і вчитель.
А у школі все як у телебаченні: що не урок, то битва екстрасенсів, що не контрольна, то шоу «Інтуїція».
Кожного року з 1 вересня у кожній школі країни суперблокбастер «Сідай» та його продовження «Сідай 2».
Учителі оголосили війну запізненням та прогулом.
Ну і як?
Програли.
Якщо спитати вчителя три причини, за яким він любить школу та свою роботу, це буде відповідь липень, серпень та червень.
Цей день святкують не всі, а лише вони, царі усіх знань. Сьогодні ми співаєм для вас, бо хочемо ми вас привітать. Ви ті люди, що нам допоможуть і в тяжку хвилину прийдуть. Oh, baby, baby, ми царі усіх знань, вам лише на трон дорога лежить. Oh, baby, baby, ви ж навчайте всіх нас наукам таким тяжким, щоб нам не ставить два ніки, це не для нас. Ми любимо всі уроки сидіть.
Ну, правда, правда.
Буде крутий атестат у нас, бо ми любимо вас. Ви просто, просто клас!